Усім привіт на каналі інтернет-магазину beconnect. Сьогодні на огляду захищений смартфон doogee S99. Смартфон з найкращою нічною зйомкою на даний момент. Тож давайте подивимося, що поклали до коробки. В коробці нас зразу зустрічає конвертик, тут знаходиться лише плівка додаткова на екран. Далі у нас є інструкція по використанню цього смартфону. Ну і далі, звичайно ж, є спеціальний гаджет, яким ми будемо діставати слот для сім-карт. До речі, давайте зразу вам покажемо, як це робиться. Тут є у нас невеличкий зацеп. І дістаємо зразу слот. Слот у нас трьохкомпонентний, дві сімки і картка пам'яті тут окремо знаходиться, в чому величезний плюс. Далі по комплектації у нас є блок для заряджання, а також кабель Type-C з двох сторін. От такий у нас комплект. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до самого смартфону. Як ви, напевно, вже помітили, цей смартфон дійсно схожий з doogee S98 та S98 Pro. Такий же корпус використовується у нас, всі ті ж самі елементи. Зліва, окрім слоту для сім-карт, є кнопка, яка налаштовується. З правої сторони сканер відбитків пальців, також окремо кнопка блокування і кнопка регулювання гучності. Для наушників, на жаль, роз'єму тут немає. Тут є тільки Type-C, мікрофон, ну і, звичайно ж, один динамік для відтворення музики. Ну а задня панель дійсно виглядає дуже цікаво. Тут знаходиться у нас три камери, знаходиться спалах і знаходяться інфрачервоні датчики підсвічування для роботи нічної зйомки. Далі покажемо. Щодо технічних параметрів, то цей смартфон працює на такому ж процесорі, як і попередня модель, а саме Helio G96. Правда, тут замість 256 128 ГБ постійної пам'яті, а також 8 ГБ оперативної пам'яті. Акумулятор на 6000 мАч задовольнить багатьох, але по факту смартфон більше двох діб все одно ніяк не зможе працювати у вас на одній зарядці. NFC та бездротова зарядка також підтримуються, тому любителям сучасних гаджетів тут буде однозначно плюс. Що стосується камери, основний модуль у нас став не 60, а став 108 мегапіксельним. При цьому 64 мегапіксельна камера тут виділена для роботи нічної зйомки, що досить круто. Нічна зйомка знаходиться у нас ось тут, в меню камери. Датчики підсвічування запускаються автоматично, коли навколо у нас буде темнота. Зараз у нас світло, тому ми просто бачимо монохромну картинку, датчики у нас не запускаються. Для цього треба вимкнути повністю освітлення. Що стосується фотокамери, то 108 мегапікселів, цей режим знаходиться, бачите, у нас окремо. Якщо зайти в налаштування відео, то, звичайно ж, максимальна роздільна здатність у нас буде 2К, тому що процесор це підтримує. Ну і фото, звичайно, 108 мегапікселів. Є портретний режим, а також безліч додаткових режимів. Ви їх бачите перед собою. Давайте зробимо тестове фото, щоб ви могли зрозуміти, наскільки круто цей гаджет знімає на свою 108 мегапіксельну камеру. Зробили фото і дивимося його під збільшенням.
Чіткість та передача кольору тут на висоті. Цей смартфон для того, щоб робити дійсно дуже чіткі фотки, і я думаю, у вас все це вийде в автоматичному режимі. Дисплей у нас більш ніж класичний, маємо 6,3 дюйми, Full HD роздільна здатність і 60 Гц всього лиш частота оновлення. Але дисплей непоганий, яскравості максимальної може йому трошечки і не вистачає, як і не вистачало S98 моделі також. Тобто все плюс-мінус таке ж саме. Тож, смартфон захищений, давайте зануримо його в воду, перевіримо це на практиці. Doogee S99 – це цікава модель для тих, хто любить знімати. От в плані камери тут дійсно питань немає. Дуже багато цікавих моментів, що стосуються камери, саме в цьому смартфоні і об'єднані. Цей смартфон є в повністю чорному кольорі, а є також із золотистими вставками на торцях. Купити можна за посиланням в описі під даним відео. Підписуйтесь на наш канал на YouTube і всім до нових відео.